Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми продовжуємо мандрувати з вами нашою країною Україною. Сьогодні ми справді будемо користуватись машиною часу, щоб дослідити історію України, та на нас чекає захоплююча подорож. На минулому уроці ми з вами вже ознайомились трошечки з нашою країною. Ми дізналися державні символи, народні символи, обичаї, який гімн у нас. А сьогодні перейдемо трошечки до історії. Давайте ми з вами для початку розглянемо ось таку таблицю. Вона називається інфографіка. Україна – це молода держава, та історія українського народу налічує багато століть. А тепер давайте розглянемо на інфографіці і побачимо, які були періоди до нашої незалежної держави. По-перше, була трипільська культура, це п'ять-чотири тисяч до нашої ери. Київська Русь була у дев'ятому-тринадцятому столітті вже нашої ери. Після Київської Русі пішла козацька доба, це п'ятнадцяте-вісімнадцяте століття. Потім у двадцятому столітті була Україна у складі ес ер ес ер та двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наша Україна стала незалежною державою. І так, до якого століття існувала Київська Русь? Молодці, до тринадцятого століття. А у якому столітті настала козацька доба? Правильно, в п'ятнадцятому столітті. Ще питання. У якому столітті Україна входила до складу ес ер ес ер? Молодці! Україна входила до складу ес ер ес ер у двадцятому столітті. А з якого року Україна стала незалежною державою? Молодці! Від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. От бачите, діти, як багато різних періодів було в історії України. Ну а тепер давайте їх більш детальніше розглянемо у відео.
В історії української держави відбувалося багато різних подій, які залишили свій відбиток. Тож уявіть, що у нас є машина часу. З її допомогою ми можемо перенестись у часи, коли на території України існувала трипільська культура. Трипільці були землеробами і скотарями. Вони жили великими селами по шістсот-сімсот осіб. У спільних оселях кожна сім'я займала власну, розгороджену на кімнати, частину житла. Трипільці виготовляли вишуканий одяг, глиняний посуд, прикраси та обрядові статуетки. Ще один стрибок у часі, і ми опиняємось у могутній державі Київська Русь. На чолі Київської Русі стояли князі. Найвідоміші з них – княгиня Ольга, князі Володимир Великий і Ярослав Мудрий. Княгиня Ольга була першою жінкою-правителькою Київської Русі. Князь Володимир Великий відомий тим, що охрестив Русь. Князь Ярослав Мудрий будував храми, найвеличніший серед яких Софіївський собор у Києві. Далі за допомогою машини часу ми перенесемося у козацьку добу. Слово «козак» означає «вільна людина». Козаки будували невеликі дерев'яні укріплення, які називались січами. Згодом вони об'єднались в одну Запорізьку Січ. Територія Січі була оточена ровом і десятиметровим валом з дерев'яним частоколом. В центрі Січі була велика площа з церквою Святої Покрови. Навколо містилися козацькі оселі – курені. Наступна зупинка – двадцяте століття, коли Україна стала частиною Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Спочатку селянам дали землю, а потім забрали, зганяючи їх у колгоспи. Згодом почали забирати весь урожай, не залишаючи жодної їжі. Це спричинило страшний голод, від якого в Україні загинули мільйони людей. Сучасний період в історії України розпочався у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Верховна Рада прийняла акт проголошення незалежності України. Відтоді, згідно з Конституцією, Україна є суверенною і незалежною, демократичною, соціальною та правовою державою.
Бачите, діти, як цікаво досліджувати нашу історію. А тепер давайте ми з вами перейдемо далі.
В історії української держави відбувалося
Перейдемо далі. Зараз ми з вами досліджували різні періоди історії нашої України, аж від трипільської культури і до незалежної України, тієї, в якій проживаємо сьогодні. З моменту ухвалення незалежності наша Україна є демократичною державою. А що означає такий державний устрій та чим відрізняється від інших, ми зараз з вами і дізнаємось. Слово «демократія» походить від грецького слова «демос», що означає народ, і кратос, тобто влада. Тому демократія може розглядатись як влада народу, як спосіб правління, який залежить від волі народу. А тепер давайте ми з вами подивимось так само інфографіку, але наших президентів України. В Україні громадяни обирають президента, парламент, тобто Верховну Раду, а також місцеві органи влади. Усі вони діють у межах Конституції України. І тепер ми подивимось, перший наш президент був після того, як ми стали демократичною країною, це Леонід Кравчук. Він був президентом з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, тобто всього пробув три роки в правлінні. Потім після нього прийшов Леонід Кучма. Він був президентом нашим з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі п'ятий. Після Леоніда Кучми прийшов до нас Віктор Ющенко у дві тисячі п'ятому році та до дві тисячі десятого року. Після нього був Віктор Янукович. Він був з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Після нього вже прийшов Петро Порошенко. Він був у нас з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий. І зараз ми бачимо Володимир Зеленський. Він наш президент з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ось дивіться, давайте ми ще раз поглянемо на цю картинку та побачимо, що Перший президент був незалежної нашої України – це Леонід Кравчук. Найдовше був у президентському кріслі у нас Леонід Кучма, а найменше Віктор Янукович. А тепер нині у нас є президентом Володимир Зеленський. І ми бачимо, що дійсно на сьогодні більшість країн є демократичними, і владу в цих країнах обирають громадяни. А тепер я хочу, щоб ми з вами почали мандрувати по нашим чудесам України, як вони ще й називаються, сім чудес України. Сім чудес України – це сім пам'яток культури, які було визначено за допомогою інтернет-голосування, а також опитування ста експертів із різних галузей. І тому ми бачимо, є Софія Київська та Києво-Печерська лавра. Вони знаходяться у Київській області в місті Київ. Хотинська фортеця, вона у нас знаходиться у Чернівецькій області. Заповідник Кам'янець у Хмельницькій області, парк Софіївка у Черкаській області, Херсонес Таврійський в Автономній Республіці Крим та острів Хортиця в Запорізькій області. І як ви бачите, яка багата наша Україна на цікаві місця. Нумо їх досліджувати. І зараз ми про них дізнаємось більш детально. Софія Київська – це найстаріший собор у Києві, який до сьогодні зберіг інтер'єр часів його створення. Будувався собор візантійськими майстрами за зразком Софіївського собору в Константинополі, але не копіював його. Тут знаходиться дзвіниця висотою сімдесят шість метрів, з якої можна розглянути краєвиди Києва. Щороку Софіївську Київську відвідують близько два мільйони осіб. Більше п'ятисот святих ікон написано на стінах собору. Це найбільша кількість ікон серед всіх храмів України. Хотинська фортеця – це одна з найстаріших та найяскравіших архітектурних пам'яток України. У тисяча вісімсот дев'яностому році неподалік Хотинської фортеці знайшли скарб. Це були різні монети із Саксонії, Чехії, Угорщини та інших країн. На стінах фортеці можна побачити різні християнські символи, які, за легендою, оберігали фортецю та її захисників. На подвір'ї замку знаходиться церква Святої Єлени та Константина. Її фундамент було закладено ще в тринадцятому столітті.
Дендропарк Софіївка. Цей парк є другим за розмірами в Україні. Головною прикрасою є фонтан «Змія», а з пащі якої піднімається стовп води висотою майже двадцять метрів. У парку до наших днів зберігся дуб віком біля чотирьохсот років. Щорічно цей парк відвідують близько п'ятисот тисяч туристів. Тут можна пропливти на човні підземною річкою Ахерон. Сьогодні тут росте понад три тисячі видів кущів і дерев, а також є свої озера, водоспади і фонтани. І на картинці ми можемо побачити карту дендропарку і побачити, наскільки він великий. Києво-Печерська лавра. Це одна із найбільших православних святинь України. Входить до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. На території лаври знаходиться велика лаврська дзвіниця висотою аж дев'яносто шість метрів. Це один з перших монастирів Київської Русі. На території Києво-Печерської лаври знаходиться більше двадцяти церков, кілька музеїв, ближні та дальні печери, готель та величезна кількість інших споруд. Саме тут творив Нестор Летописець, який написав «Повість минулих літ». Херсонес Таврійський. Таку назву носило місто, засноване давньогрецькими колоністами. З часів розквіту стародавньої Греції та Риму Херсонес був значним центром культури на Кримському півострові. До наших днів збереглося багато давніх споруд – театр, християнські храми, житлові квартали, гончарні майстерні, колодязі та інші. Ця територія досліджується археологами вже сто сімдесят років. За цей час було знайдено фрески, ікони з храмів та численні побутові предмети. Загалом понад двісті тисяч експонатів. Острів Хортиця. Це найбільший острів на Дніпрі. Перші люди жили на острові ще шість-десять тисяч років до нашої ери. На Хортиці є кабани, косулі, фазани, олені. У музеї історії українського козацтва, відкритому на території заповідника, зібрано понад тридцять тисяч експонатів. На острові є Зміїна печера, яку можна побачити, лише перебуваючи на воді. Існує легенда, що в ній колись жив дракон. На цій території поєднані різноманітні природні комплекси – степи, ліси і зникаючі та рідкісні види рослин.
Заповідник Кам'янець. Найчастіше туристи приїжджають сюди, щоб побачити величезну пам'ятку архітектурного мистецтва – стару фортецю. Нині територія старого міста входить до переліку спадщини ЮНЕСКО. Невід'ємною частиною заповідника є стара фортеця, але окрім неї на території знаходяться замковий міст, кафедральний костьол, ратуша, міст Лань, що біжить, та навіть каньйон. Тут знаходиться робота відомого українського скульптора Лауара, виконана була в Римі, а з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року прикрашає заповідник. Ну що ж, діти, ми сьогодні дуже багато цікавої інформації дізналися про нашу країну. І ми впевнені, що наша Україна – це державна країна. І тепер ми можемо з упевненістю сказати, що яке гарне, незвичайне та особливе кожне визначне місце України. А зараз я з вами прощаюсь. До зустрічі!